Тепер, що Сполучені Штати взагалі роблять цими санкціями? Очевидно, що ці санкції поки що не можуть торкатися безпосередньо там безпеки Коломойського, який проживає в Україні вже досить довгий час. І тут теж треба сказати одну важливу річ, про яку, мені здається, багато хто не замислює. На дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік можливості Ігоря Коломойського, особливо у зв'язку з історією з Приватбанком і у зв'язку з розслідуванням, які проходили проти нього в цивілізованому світі, мешкати в цьому цивілізованому світі так, як він раніше мешкав, звузилися неймовірно. Ігор Коломойський був змушений залишити Швейцарію, потім він був змушений залишити державу Ізраїль, де він проживав після того, як залишив Швейцарію. Очевидно, що Коломойський не може проживати на Кіпрі, громадянство якого він також має згідно із останньою інформацією. <clears throat> Виникає тоді просте досить питання, шановні друзі. А де може жити Коломойський? В Україні. А чи міг Коломойський жити в Україні, коли президентом України був Петро Порошенко, який розпочав боротьбу з ним і ухвалив рішення про націоналізацію Приватбанка, крах якого став би крахом української фінансової системи? Не міг би. А який вихід був у Володимира Коломой... у Ігоря Коломойського, щоб забезпечити собі спокійне життя в Україні і заробіток грошей в Україні? Приватизацію України, приватизацію української влади, вплив на українську владу. І що відбулося до дві тисячі дев'ятнадцятого року? Цей план Ігоря Коломойського був втілений в життя. А яким шляхом? А шляхом заміни президента України Петра Порошенка на президента України Володимира Зеленського, вихідця з телеканалу один плюс один. Так що виходить, що сімдесят три відсотки українських громадян проголосували за те, щоб забезпечити Ігорю Коломойському спокійне життя в Україні? Так! Саме за це вони і проголосували. Саме в цьому була роль цих сімдесяти трьох відсотків статистів в житті Ігоря Коломойського. Йому потрібна була Україна як притулок, тому що вже більше не було ніякого притулку. І він, і він цю Україну отримав голосами тих, хто проголосував за Володимира Зеленського. Це неприємна правда. Звичайно, людям не хочеться думати, що вони статисти, які не мають власного поняття про те, що відбувається у їхній країні. Але ми маємо чітко і ясно окреслити роль таких людей. Вони не голосували за Володимира Зеленського. Це був міф. Вони голосували за безпеку Ігоря Коломойського, за можливість олігарха жити там, де його не будуть застосовувати до нього якихось заходів, згідно із тим, що відбулося, відбулося вже в інших країнах світу.
У Ігоря Коломойського це вийшло. Він виграв цю боротьбу з українською державою, з українською владою, з українським народом. дві тисячі дев'ятнадцятого року Ігор Коломойський переміг українську державу і український народ. Переміг сухим рахунком. Він довів нездатність українського суспільства до критичного мислення. Він довів нездатність більшості своїх співвітчизників до розуміння цієї ситуації, яка склалася в їхній власній країні. І це прекрасний був проект, серіал, який дивилася величезна кількість людей, нездатних до критичного мислення, нездатних уявити собі, як взагалі має розвиватися їхня держава. Він використав цих людей. Він не зрозумів тільки однієї простої речі. Слабкість українських державних інституцій, необхідність отримувати гроші з цивілізованого світу, необхідність мати союзників, таких як Сполучені Штати, рано чи пізно поставлять крапку на цьому ганебному спектаклі з обманом українського народу. І що б не робили українські олігархи та їхня клієнтела в структурах влади, вони все одно програють. Не українцям, так тим, на кого змушені орієнтуватися українці, щоб зберегти свою державність, щоб зберегти своє майбутнє, щоб